Давній український вид народного мистецтва, який прославив українських майстрів на весь світ, це петриківський розпис або Петриківка, як кажуть в народі. Петриківкою з давніх давен прикрашали хати, печі, димарі, меблі, посуд. Сучасні петриківських майстри навіть прикрашають одяг, сорочки, плаття, вишивають петриківськими мотивами вишиванки.
Спочатку, я думаю, мами вам допоможуть в цьому, треба намалювати саму сорочечку. Вам знадобиться простий олівець і листочок білого паперу. Малюємо. Малюємо просто контур. Рукавчата. Якщо вам потрібна допомога, можете звернутися до мами, до тата, до бабусі, або до старшої сестрички, або братика. Ось я намалювала таку сорочечку. Буде цікаво розписувати таку сорочечку, якщо ви її виріжете. По цьому контуру акуратненько вирізаємо. В цьому також вам можуть допомогти мама, тато або старший братик, або сестричка. Ось у мене готова сорочечка є, яку ми будемо розписувати. Розписувати будемо гуашевими фарбочками. Потрібен нам пензлик, для того, щоб у нас малюночок був ніжний, акуратний, беремо тоненький пензлик. Водичка, обов'язкова серветочка. Ми будемо розписувати нашу вишиваночку за петриківськими мотивами. Петриківські мотиви – це рослинний орнамент і частіше використовуються кольори жовтий, червоний і зелений. Перш ніж скласти, перш ніж розписати вишиваночку, ми за допомогою кольорових олівців складемо ескіз розпису. Спочатку ми намітимо в'юнок, який буде розташований навкруг горловини, на рукавчатах, внизу, ось так. Це звиляста така лінія і внизу сорочечки. Звиляста лінія. Намітимо квіточки. Серединку намічаємо жовтими крапочками. Одна квіточка на лівому рукаві, одна квіточка на правому рукаві і дві квіточки внизу сорочечки. Це в нас буде серединка квіточки. Пелюстки будуть навкруг жовтої серединочки. Намалюємо ось такі круги, кола, вибачте. До цього, до рівня кола ми будемо малювати пелюсточки. Навкруг горловинки в нас будуть ягідки червоні, вздовж краю рукава і низа сорочечки. І ще додамо по звилястій лінії, і ще додамо листочки. Ось такий дизайн сорочечки. Тепер починаємо розписувати. Спочатку, діти, треба зеленою фарбою кінчиком пензлика навести звилясті лінії, віночок. Ось так, ось так кінчиком пензлика. Те, що ми намалювали олівцем, ми покриваємо тільки звилясту лінію. Місця, де в нас позначені листочки, ми поки що не малюємо. Спочатку звилясті лінії, ось так.
Ось так. Намалювали звилясті лінії, і тепер можна позначити, де у нас будуть листочки. Ось так. Робимо ось такі мазочки. І понизу. Можна додати ще ось так. Зелена фарба нам на пензлику не потрібна. Промиваємо гарненько. Для того, щоб на пензлику не залишилась водичка, акуратно ось так витираємо пензлика. Тепер треба намалювати пелюстки нашої квіточки. Для цього потрібна червона фарбочка. Макаємо весь пензлик в червону фарбу і починаємо малювати. Для того, щоб було нам зручніше, нашу сорочечку можна ось так крутити навкруг. І починаємо від зовнішнього краю до центру. Ось так малюємо пелюсточки. Жовтеньку серединочку ми залишаємо для того, щоб потім її зафарбувати жовтенькою. Стараємось, щоб пелюсточки за контур не виходили. Так. Другий рукавчик. Від зовнішнього краєчка до центру. Жовтеньку крапочку, яку ми поставили олівцем, ми не замальовуємо.
Акуратненько крутимо, щоб пелюстки були рівномірно розподілені, як справжня квіточка. Так, і ще дві квіточки. Коли майстрині вишивальщиці готують якусь вишивку, вони спочатку складають ось такий малюночок, за яким потім вишивають орнамент. Так, і остання квіточка. Якщо бажаєте, можете намалювати більше квіточок. Вони можуть бути дрібніші, їх може бути кількість більша, ніж у мене на цьому малюночку. Більше для нашого розпису пензлик нам не знадобиться. Тепер до справи береться наш пальчик чарівний. Вказівний пальчик, який виконує роль пензлика. Спочатку ми намалюємо серединки наших квіточок. Вмочуємо кінець вказівного пальця в жовту фарбу і робимо відбиток. Треба гарненько вмочити пальчик, щоб фарбочка гарненько лягла на пальчик. І ось так робимо відбиточки.
Пальчик треба ось так держати рівненько, як паличку, щоб серединка була кругленька. І ще ми намалюємо на нашій вишиванці червоні ягідки. Можна просто витерти сухою серветочкою пальчик і потім мочуємо пальчик в червону фарбу. І там, де ми намітили крапочки, ставимо ось такі, робимо відбитки наших пальчиків. Ось так. Бачите, я зробила три крапочки, а намалювала ягідок більше. Приблизно ось так. Рівномірно на одній відстані малюємо ось такі ягідки. Діти, ви пам'ятаєте, як називається ягода, яку ми малюємо пальчиком? Національний символ України. Вірно, це калинка. Червоні ягоди калини. На вишиваночках вони дуже багато, дуже часто зустрічаються у вишивках. Ось так. Гарненько. Ось така вишиваночка. Діти, ми з вами разом зробили ескіз вишиваночки. І кожен з вас був маленьким дизайнером, який склав ось таку гарну українську вишиваночку. Дякую вам!